У Міноборони наполегливо просять не поширювати у чатах, месенджерах, соціальних мережах особисту інформацію про полонених і зниклих безвісти українських військовослужбовців, зокрема прізвище, ім'я та по батькові, назву військової частини, позивний, звання тощо. Ці дані можуть надати ворогу причини завищити вимоги до обміну, погіршити умови утримання полонених. Опубліковані відомості також інколи несуть загрозу бойовим побратимам захисників, наголошують у відомстві. За потреби звертайтеся до уповноважених державних інституцій, які опікуються питаннями пошуку та обміну полонених. Це Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, що діє на базі Головного управління розвідки Міноборони України, громадські приймальні штабу у Києві, Вінниці, Львові, Миколаєві та Харкові.